Щас шторм.
У мене зараз буря емоцій, буря радості.
Дійсно, усвідомити потрібен якийсь час, щоб з цим побути.
Під враженням, тому що я перший раз в полі Еви.
Коли штормить, я маю техніки, як себе збирати.
У нас зараз проходять живі події. Розкажи про свої висновки, інсайти, наміри, що плануєш робити далі, як взагалі зараз себе почуваєш?
Ми навіть не знаємо, яке життя до нас добре, як воно нас любить, і якщо тільки ми дозволимо цьому життю, цій силі життя в нас війти, то воно все переструктурує в нас так, щоб в нас ставалося все найкращим чином.
Відчуваю в собі процеси запущені. А зараз час буде усвідомити і транскрибувати все це в собі. Але те, що чим поїду, це до живого життя. І треба довірити життю. Просто прям всередині все мурашить все. Коли говориш живе, живе життя, воно так і пішли мурашки.
Я себе дуже чудово почуваю з самого першого секунди до останньої секунди. Щастя багато і гармонії також багато.
Для мене було відкриттям, що кундаліні – це серце. І для мене це життя. Життя, якого, мабуть, ми ніхто по-справжньому і не знаємо. От, і для мене це така радість і всередині таке наповнення, таке, яке я не відчувала, може, колись дитиною, скоріше всього, так.